Мої вітання, друзі! Ну що ж, 2024 рік закінчився і настав час підводити рейтинг ігор, якими захоплювалися геймери, та впродовж усього року, як то кажуть, голосували своїми грошиками за новинки від популярних студій. А мені ж хочеться нагадати вам та просто поділитися своїм рейтингом ігор, які найбільше запам'яталися за цей рік, а також розповісти про якісь свої очікування або враження, які я отримав. Без ложки дьогтю, звісно, тут не обійтися. Також згадаємо і ті ігри, які вдарили лицем в болото. Та звичайно ж поговоримо про те, що не сподобалося багатьом гравцям. І як це не дивно, але рік був дійсно насиченим та в якійсь мірі проривним в плані релізів нових ігор та відкриттів ранніх доступів до нових проєктів. А ми, як любителі жанру MMORPG, надзвичайно зраділи, коли побачили та пощупали новинки, які так довго чекали. Як завжди, перед початком відео я прошу вас підписатися на канал, це допоможе нам у розвитку україномовного контенту, якого повинно ставати все більше. Ну а в описі під відео можете також долучатися до нашого Discord та Телеграм-каналу, де ми разом граємо в ігри та де проходять всі анонси про новинки та стріми. Отже, почнемо з того, що в нашій з вами улюбленій компанії NCSoft вийшла нова гра за мотивами Lineage 2, яка знову ж таки мала кардинально змінити наше з вами враження стосовно світу Lineage, назва якої «Подорож монарха». Деякі люди навіть почали знову кричати, що це нова Lineage 3. І хоч в цю гру додали купу різного візуалу та графічних елементів, запозичених зі старої доброї лінейки, гра зовсім не схожа на те, що ми звикли бачити раніше. Як завжди, NCSoft хоче використати нашу з вами ностальгію для того, аби знову затягнути в свої не зовсім добре продумані ігри, і постійно прикривається світом L2 як обкладинкою для того, аби хоч якось продавати свої однотипні ігри. Сама гра, як на мене, більше виглядає як старий добрий Diablo, або ж як уже давно забута Lineage Eternal, яку згодом повністю закрили та почали працювати на Throne and Liberty. А якщо ж зайти на офіційний YouTube канал з тизером, то абсолютно більшість людей пише негативні коментарі стосовно цієї гри. Людям не дуже то й подобається карткова мобільна гра, якій їм пропонують грати на комп'ютері та ще й знову закидати купу грошей в кристали. А от що сподобалося усім і про що чув майже кожен, так це, я не побоюсь цього слова, легендарна Stalker 2. Так, українська гра, яку чекав кожен. І не чув тільки саме лінивий. Гра, яка побила не один рейтинг, продалася вже більше як мільйоном копій та досі тримається в топах популярності. Звичайно, що в грі були присутні і баги, аномалії, і різні всякі такі штуки, але загального враження було не зіпсувати. Особисто я був просто в захопленні, коли побачив, наскільки тонко вони просто українізували цю гру, як класно було підібрані якісь ці наші прикольчики та меми з повсякденного життя, і що вже казати про музику, яка грала на радіо. Тому, хто ще не спробував цю гру, однозначно варто бігти та грати.
А ось гра, в яку хотів побігати особисто я, так, на жаль, і не вийшла. Duna Awakening повинна була вийти в кінці 24-го року, але сталося не так, як гадалося. Хоча розробники обіцяли випустити її десь на початку 25-го, а мені, як фанату після перегляду серіалу, хочеться в неї пограти ще більше. Ви вже, напевно, бачили купу оглядів та відео з бета-тестів цієї гри і, можливо, також хотіли побігати на Аракісі та побачити піщаного черв'яка прямо біля свого персонажа, або ж політати по пустелі на своєму орнітоптері. Ну що ж, за інформацією від розробників, чекати нам залишилося вже не так і довго. Гра буде однозначно на хайпі, як тільки вийде, якщо враховувати успіх фільму та серіалу, який буквально недавно закінчив свій перший сезон. І хоч на перший погляд вона виглядала трошки сирою, я впевнений, що до релізу вона буде цілком доопрацьована, і ми зможемо насолодитися нею досхочу. А ось що ми більше не чекаємо, так це Ash of Creations. Гра вже була доступна на першому та другому альфа-тесті, який, до речі, був платний. Розробники наче як вже все і почали дороблювати в шаленому режимі. І ось цей перехід, який стався від 4 до 5 Unreal. І наче як і графіку зробили кращою, і персонаж став якийсь живіший, краще рухатися. А все рівно в мене відчуття, що це якась гра, яка повинна була вийти на мобільних платформах. Ну і окей, якби це тільки була моя думка, але якщо залізти в коментарі та почитати, що думають про неї люди, то наші думки будуть сходитися на одному й тому самому. Фанати, які провели багато часу на першій та другій альфі, діляться інформацією, що гра доволі таки добре виросла в плані контенту та механік. Було виправлено купа різних проблем зі скілами, проблемними місцями на карті, а також незрозумілим демеджем по мобах. Але все ж вона ще далека від реліза, як не крути. Ну, такі от справи. Живемо ми тепер у світі, де куди не глянь, скрізь одні мобільно-планшетні ігри, а нам, на жаль, тільки вирішувати, чи грати в них чи ні. В цілому, особисто я вже не дуже чекаю виход цієї гри. І знову повертаємося до одного з хітів, який сподобався багатьом, а комусь, можливо, і не дуже. Це Path of Exile 2. Ще одна діаблоїдна гра, в яку, як то кажуть, треба грати, а не просто дивитися, як твій персонаж добігає від початку карти до кінця, вбиваючи усіх ворогів та не вмираючи ні разу. І я хочу відмітити, наскільки тонко та динамічно в цій грі налаштували графіку та візуальні ефекти. У вас реально немає відчуття надмірності візуалу, все так, як повинно бути в іграх цього жанру. А ще потрібно сказати, наскільки круто було придумані рейди, налаштовані боси та в цілому механіка вбивств, де вам потрібно не просто клікати кнопки, а реально думати головою, як краще підійти та застосувати скіл. І головне, одночасно мені здалося, що ця гра доволі таки проста та зрозуміла. Дивний парадокс, але напевно той, хто вже пограв, мене зрозуміє. Ну і звичайно, як я міг не згадати гру, в яку сам граючи провів не один десяток годин, та записавши не одне відео до себе на канал. Найочікуваніша гра року в жанрі MMORPG Throne and Liberty. Гра, яка показала усім в 2024 році, як повинна виглядати сучасна MMORPG.
І хоч онлайн в ній поступово почав падати, і на даний час в неї грає декілька десятків тисяч людей, а не сотень, як грало на старті, гра від цього не перестала бути менш цікавою та красивою. Вона однозначно варта того, щоб в неї побігати та пограти, а огляд та мої враження від неї, всі плюси та мінуси ви можете подивитися у мене на каналі. Ну, і це ще не все. Я просто повинен згадати вам про гру Dragon's Dogma 2. Напевно, більшість людей про неї і не чули, але повірте, гра варта того, щоб хоча б послухати про неї в цьому відео. Побачивши вперше цю гру, я також подумав, що це клон Monster Hunt та Відьмака в одному, але коли поринаєш у цей величезний світ і бачиш всю цю красу, тебе захоплює відразу. І навіть всі ці старі механіки гри, які поєднуються зі складнощами під час проходження, відчуваються як справжній виклик. Звісно, не всім подобається ця гра, і вони будуть навіть праві, тому що це щось інше, щось унікальне зі своїм стилем та зовсім не схоже на ігри цього сегмента. Вас буквально змушують під час гри придумувати якісь нестандартні штуки, що особисто мене навіть спочатку дратувало. Але вже після якогось часу в грі ви не просто звикаєте, а розумієте, чому розробники придумали цю взаємодію саме такою, а не іншою. Сама гра не буде вам підказувати, що робити в той чи інший момент, як у інших іграх. Вона наче каже тобі: ей, ти там придумай сам, як ти будеш проходити цього монстра, а я подивлюсь. І в цілому я був дуже вражений підходом та задумом цієї гри, а якщо вам ще й подобається вбивати монстрів, величезних драконів чи якихось химер, то ця гра вам зайде просто відразу. А на цьому у мене все. Ще раз вітаю усіх з Новим роком та бажаю всього самого хорошого та доброго. Сподіваюся, новий 2025 рік принесе вам не тільки хороші враження, а й добрі новини. Дякую за вашу активність впродовж року, я ціную та поважаю кожного. До зустрічі в нових відео.